Ні банок, ні подяки. Ми зі свекром живемо в селі, а його інший син в місті, проте він нам не допомагає, а тільки приїздить забрати готовеньке, і то не завжди його жінці це подобається. Ваше м'ясо майже все з салом то прожилками, незрозуміло, чи його на пельмені, чи просто зварити. На ті гроші, що він потратить на бензин, ми купимо й в магазині, каже вона. Мені це не подобається, і я кажу чоловікові, що мало того, що нічим не допомагають, то ще й не подобається те, що дають. Ні садили, ні збирали. Приїхала, покрутилася, подихала свіжим повітрям і вже везе цілий багажник їди, і ще й носом крутить. Це не давай, ми таке не їмо, це теж не давай. То, може, їй і не давати? Та посудіть самі, аби закрити повидло чи соку, мені треба витратити цілий день і находитися, бо це не пішла на базар та готове купила. Поки обтрусиш яблуню, визбираєш яблука, почистиш, перемиєш банки та звариш, то, знаєте, й спини не чуєш. А тут крутять носом, ми таке не їмо, бо у нас ніхто повидло не їсть. А що ж ви їсте? Питаю. Та купимо печиво, яке дітям подобається, і все, нащо мені ще думати, куди ваше повидло діти? А свекру просто пояснити неможливо. То мій син, і тут є його частка. Якщо він не робить, то я тут за всіх роблю, каже він. Та може треба вже вам менше робити та нас поганяти, не витримую я. Насадить городів з картоплею, квасолею, диньками, буряками, морквою, і те все я маю обробити, а він потім все синові передає. Якщо чесно, то я думаю, що та Оксана може й викидає його працю, бо воно таке недолуге, що я б не здивувалася. Коли ж вони приїздять знову до нас, то навіть банок не привозять. Та нащо вам тих банок? У вас он півгорища в банках, пора вже потроху його чистити. Кажуть і сміються. Ну що за люди? Тепер нову банку купити, то є гроші. Або назбирав мій чоловік грибів восени, то свекор сушить та все синові передає. А недавно Оксана проговорилася, що Андрій гриби взагалі не їсть, а роздає на роботі. Ви розумієте? Мій чоловік ходить і збирає. Тато тратить купу газу, аби їх висушити, а їм навіть цього не треба. Роздають. А що ж ви їсте? Питаю я, бо на одному купованому жити, то, знаєш, і не доробишся.
Аню, каже вона мені, те, що треба на силу утилізувати всю вашу жирну їжу на смальцях, то не про добре жити, то про те, що потім ще треба перевірятися на рівень холестерину і ожиріння. Тому не думай, що я гордую вашою працею, але вона нам попросту не потрібна, від неї більше шкоди, ніж користі. Я вже не раз говорила Андрієві, аби він поговорив з батьком, і той трохи всівся з господаркою. Нам не треба цього всього передавати і на силу робити, бо ми так само на силу це все їмо, щоб не викидати і не мати докорів сумління. Але Андрій все ніяк татові не скаже, а він вже планує на наступний рік знову купувати свиню і годувати на осінь. Далі ще виорати один город, бо у них підростають онуки і треба ще більше їжі, яку вони в результаті не їдять. І це все на мої руки, бо вона не приїде і не допоможе, бо їй цього не треба. А у мене теж двоє дітей, і я, знаєте, теж не проти закинути ногу на ногу і дивитися якісь серіали. Але тоді вийде, що я погана невістка, бо Андрій з Оксаною теж мають частку в цій господі, а я не хочу їм віддати продуктами.